Номер фінтить, віддає на партнера, можна пробити! Удар, м'яч зрізається все ж таки з ноги у 25-го номера Покрову. Захисники Вікторії повернулись додому. Рикошет небезпечно зараз, але шостий, здається, Роман Кучма, 14-й Ланюк Артем. 76-й м'яч. Футбольний клуб Покров. 9-й Бабак Олександр, 3-й Банніков Олександр, 13-й Верестян Владислав, Мелещенко Іван, 25-й Пархомчук Олексій, 6-й Прахов Артем, голкіпер 23-й Притика Олексій, 10-й Солобко Данило. І, до речі, на 8-й хвилині цього поєдинку відзначається футбольний клуб Вікторія. Відзначається у нас 33-й номер Дручків Максим. Відкриває рахунок цьому поєдинку. Отже, Вікторія вже попереду 0-1. 1-0, перепрошую. Гра рукою, арбітр мовчить поки що. Захарченко пробиває. Ростислав Брестян. Прахов завдає удару, там потрапляв захисника, атака продовжується. Удар, м'яч залітає в сітку воріт. Все ж таки Захарченко Ігор відзначається і зрівнює рахунок в цьому поєдинку вже на 9-й хвилині цього поєдинку. Отже, 1-1. Цікаво розгортаються події в нашому поєдинку. Мелещенко на перехопленні. Вікторія, можливість завдати удар. Удар! І м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається у нас, здається, 11 номер футбольного клубу Вікторія. Сповіщаючи про те, що 2-1. На 11-й хвилині відзначається 11 номер футбольного клубу Вікторія. Лівий фланг можна прострілювати, навісна передача, там нікого нема. Захисники можна пробивати і заблокований удар. В центрі поля футболісти Покрову намагаються розхитати суперника. Зараз може бути небезпечно. Дальній стійці! М'яч залітає в сітку воріт Вікторії. Карате зрівно. Данило Собко все ж таки залишили його одного на дальній стійці, і після передачі партнера Данило зрівнює рахунок цьому поєдинку. 17-та хвилина поєдинку. Отже, рахунок зрівнює, але голкіпер Покрову на місці. Вчасно зреагував. Зараз знову Леонтьєв. На добивання все ж таки Леонтьєв забиває третій м'яч футбольного клубу Вікторія після серії рикошетів.
На 21-й хвилині Леонтьєв Дмитро виводить свою команду вперед. 3-2. Вже попереду по лівому флангу. Простріл на 44-му можна пробувати, обіграє. Тут можна забивати. Ні. Не надто потужний удар. Граничний лівим флангом. Простріл. Боротьба в штрафному майданчику. Скидка під удар. Удар! І просто суперсейв, але на добиванні може бути і стійка воріт рятує. <clears throat> Але атака продовжується. Все ж таки, да, в останній момент, все ж таки зараз. І м'яч якимсь дивом залітає в сітку воріт Вікторії. Спрацьовує, скажімо так, оця поговорка. Не забиваєш ти, забивають тобі. І Покров зрівнює рахунок цьому поєдинку на 24. В принципі, рахунок на табло доводиться. Зараз момент у Покрову. І м'яч залітає в сітку воріт. І вже Покров 4-3 попереду. 25-та хвилина. Леонтьєв сам виконує цей стандарт. Ні, піде партнерові. Партнера від Леонтьєва і контратака від Покрова. Закидання вперед, можливість завдати удару Захарченко. Захарченко виборює м'яч для своєї команди. І це вихід один на один. Удар, і м'яч залітає. Все ж таки в сітку воріт. Пархомчук пробиває голкіпера Вікторії на 29-й хвилині, збільшуючи перевагу своєї команди до двох м'ячів. Так, Вікторія, скажімо так, в цьому моменті Леонтьєв сам зміщається, може пробити. Так, пробиває. Голкіпер на місці, але на добиванні ледь не встигає Романчук. По ходу поєдинку Вікторія вигравала, але ж зараз Покров, небезпечний момент. М'яч ледь не залітає в сітку воріт. Двох гравців. На дальній стійці теж гравець. Потужний удар від Захарченко, але не точний м'яч. Правим флангом намагається Вікторія вже знову комбінувати, вже через центр можна пробити. Леонтьєв завдає удару, м'яч залітає в сітку воріт. Зменшує рахунок до мінімума.
Дмитро Леонтьєв, відзначаючись дублем у нас на 40-й хвилині цього поєдинку. Отже, 3, 4-5. Захарченко, центр, скидка, удар. Пархомчук завдав удар, але удар брав його. Зараз перехоплення може бути від футболістів Покрову, так. Передача. Захарченко! Стійка воріт рятує. Стійка воріт, там уже підбігають партнери. Удар з далекої відстані. Не за чергу Покров відповідає. Захарченко, можна завдавати удар. М'яч просто намертво зараз бере голкіпер. Ні. В боротьбі, так, все-таки зберіг м'яч для своєї команди. І простріл там на один, можна забивати. М'яч залітає в сітку воріт. Визначається у нас восьмий номер команди Покрова. На 46-й хвилині цього поєдинку. 4-6. Кучма, удар, і м'яч залітає в сітку воріт з дуже гострого кута. М'яч залітає в сітку воріт. Ні. Як я і казав, в нашому поєдинку ще нічого не вирішено. 5-6. 30, перепрошую, 49-та хвилина. Роман Кучма. Зменшує знову. Вітер мовчить, а футболісти Вікторії апелюють. 4-2 вихід Покрову. Не реалізовується на цей момент. Все ж таки. Чи хтось буде замикати цей момент? Ні. До останнього намагається завести. Там що, там пенальті? Ні. Апелюють до арбітра? Так. Розбігається Леонтьєв. Удар і м'яч все-таки залітає в сітку воріт. 5-5. Невдала передача і вже з м'ячем Покров. Покров несеться вперед. Передача. Захарчук. Захарченко. Можна забивати. М'яч залітає в сітку воріт. Ігор Захарченко все ж таки виводить свою команду вперед на 57-й хвилині поєдинку. 6-7. Менше ніж за 4 хвилини до закінчення цього поєдинку, все ж таки. Але як по мені, то мені здається, що було порушення цього правила. Зараз вихід моменту Покрову зараз. Так, помиляються, що футболісти обох команд наприкінці поєдинку. Простріл, голкіпер Вікторії. Нічим не вінчалася ця атака, а Покров виходить. Так, все. На цьому, я думаю, що можна ставити фінальну крапку. Так, і якраз цей момент.